Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production. Прем'єр-міністерка Великобританії сьогодні подає у відставку. Це дійсно шокуюча новина. І більшість консерваторів голосують за те, аби Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Великобританії, сів знову у крісло прем'єра. Ну, це дійсно шокуючі новини. І маємо відеозвернення також Ліз Трасс. Вона також згадала там про Україну, зараз детальніше. Отже, прем'єр-міністерка Великої Британії Елізабет Трасс 20 жовтня заявила, що йде у відставку. Я вступила на посаду в час великої економічної та міжнародної нестабільності, сказала вона і зазначила, що уже повідомила короля про намір піти у відставку з поста лідера консервативної партії. На посаді очільниці британського уряду вона пробула лише 44 дні, що є найкоротшим терміном в історії країни. Як пишуть британські ЗМІ, причинами її відставки стала радикальна податкова реформа, яка спричинила хаос в економіці, обвалила фунт стерлінгів та не знайшла підтримки серед бізнесу країни. Ось так, друзі, за 44 дні одразу ж можна побачити результат роботи. Не підходить, до побачення, як то кажуть. Саме через провал цієї реформи 14 жовтня було звільнено міністра фінансів Квасі Квартенга. Він пробув на цій посаді усього 38 днів після призначення. Ну, бачите, неправильне призначення саме цього міністра, неправильна реформа. І вся консервативна партія у Великобританії заворушилася. І Борис Джонсон, скоріш за все, повертається. Дочекайте за хвилину. Варто зазначити, що усього через 6 тижнів після виборів голови консервативної партії Великої Британії, водночас прем'єр-міністра країни Ліз Трасс втратила підтримку однопартійців. Більшість консерваторів охоче повернули б на її місце попередника Бориса Джонсона, який не так давно подав у відставку. Іншими можливими замінами Ліз Трасс називають нинішнього міністра фінансів і давнього суперника Джонса Джеремі Ханта та кандидата, який посів третє місце на минулих виборах, Пенні Мордаунта. І маємо вже результати від також інформацію щодо Бориса Джонсона. Більшість консерваторів у Британії вже голосують за відставку Трасс і повернення Бориса Джонсона. Маємо результати опитування. Давайте подивимося, що каже Борис. Ну, знаєте, обоє вони сильно підтримали Україну, тому що Підібрав я також відеозвернення Ліз Трасс, як вона потужно виступала, шквал емоцій, засудила агресію, допомагає Україні. Вона також, нагадаю, їздила до Путіна за 10 днів до повномасштабного вторгнення, намагалася його переконати особисто, але він не почув. І саме Ліз Трасс зробила гучні заяви, що у разі застосування ядерної зброї Британія не буде сидіти і просто склавши руки, а дасть жорстку відповідь Росії. І Борис Джонсон, маємо останні його світлини, вони, в принципі, коли померла королева, він виступав в британському уряді, також була дуже сильна промова. Ми пам'ятаємо, що вам показував це. Отже, більшість членів консервативної партії Великої Британії виступають за відставку їхньої лідерки, прем'єр-міністерки Ліз Трасс, а серед її наступників найчастіше називають екс-главу уряду Бориса Джонсона. Як повідомляє «Європейська правда», про це свідчать результати останнього опитування агенції YouGov, опубліковані у вівторок. 55% членів консервативної партії хочуть, щоб прем'єр-міністерка пішла у відставку. Двоє з п'яти респондентів навпаки виступають за те, щоб Трасс залишилася у посаді. Тобто 55%, скоріш за все, вона піде. Приблизно ж такою буде і кількість Торі, яка виступала проти перебування Джонсона на посаді лідера і навпаки за його відставки. 59% шансів, що Борис Джонсон повернеться в крісло прем'єр-міністра Великобританії. І для нас це чудова новина, адже з Борисом Джонсоном <laughs> у нас пов'язані приємні емоції, постійні поїздки в Україну, підтримка, гроші, військова допомога, засудження російської агресії на міжнародній арені. І, звичайно, сильний політик, його можна так назвати. Отже, водночас у переліку потенційних наступників Трасс більшість опитаних консерваторів обрали Джонсона, майже 60%, Воллеса трохи менше, Сунака 60, майже 60, також лідерку Палати громади Пенні Мортонт 54, яка боролася за посаду лідера Торі. У понеділок новопризначений міністр фінансів Британії Джеремі Гант оголосив про фактичне скасування податкової реформи, яку ініціювала Трасс і через яку консервативна партія почала обговорювати її відставку. Ну, давайте пригадаємо також виступ Ліз Трасс невеличкий і перейдемо ще до двох новин, що Євросоюз запровадив у рекордні терміни санкції проти Ірану за постачання дронів Росії. ЗСУ відбили ворожі атаки на 10 ділянках, друзі, на Донеччині, а мобіки з Російської Федерації приїхали грабувати населення. Маємо зведення Генштабу. Дочекайтеся за одну хвилину. І зараз подивимося звернення Ліз Трасс. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців.
This will ensure that our armed forces are ready to tackle new and emerging threats. We're working with our friends and allies to support Ukraine in the face of Putin's brutal war.
Вона каже, що ми працюємо з нашими партнерами, аби зупинити, ну, російську агресію.
The brave Ukrainian people
Сміливі українські люди.
aren't just fighting for their security, but for all our security. This is a fight
Сміливі українці борються не лише за безпеку їхню, але також і за нашу безпеку.
for freedom and democracy around the world.
За свободу і демократію у світі.
Putin's illegal annexation of Ukrainian territory is just the latest act in his campaign to subvert democracy and violate international law.
Нелегальні анексації українських територій, скоріш за все, вона має на увазі окуповані оці території, те, що він проводив референдуми, ну і також анексацію Криму загалом, вона каже, це є порушення міжнародного права.
We should not give in to those who want a deal which trades away Ukrainian land. They are proposing to pay in Ukrainian lives for the illusion of peace.
Вони пропонують, тобто Росія пропонує заплатити життям українців за якісь договори миру.
We will stand with our Ukrainian friends, however long it takes.
Ми будемо стояти за Україну, за наших друзів. Як довго?
Ukraine can win, Ukraine must win, and Ukraine will win.
Як довго? Ми будемо стояти за Україну настільки довго, наскільки це буде потрібно. Україна має виграти, повинна виграти і виграє цю війну. Сказала Ліз Трасс. І бачите, шквал емоцій від людей, від політиків. Молодець Ліз. Це дійсно потужна підтримка, і це наш, як то кажуть, друг України. І сподіваюся, що в майбутньому в нас буде союз. Якщо це не буде ЄС, якщо це там НАТО, ми створимо свій власний союз, і всі попрошуться до нас, але ми візьмемо тих, хто надпотужно стояв з Україною. А це саме Великобританія, Польща, США, звичайно, країни Балтії. Ми бачимо, як підтримує Естонія, як підтримує Латвія, Литва Україну. Це фантастика. Вони одні з перших, які роблять знаєте, і просувають питання миру, питання допомоги Україні у світі. Дякую їм за це. І маємо ще новину. ЄС запровадив у рекордні терміни санкції проти Ірану за постачання дронів Росії. Так і треба. Коперері, Рада постійних представників ЄС ухвалила санкції проти Ірану у рекордні терміни. Після триденних переговорів посли ЄС домовилися про заходи проти організацій, які постачають іранські безпілотники, що завдавали ударів по Україні. Письмову процедуру завершено. Санкції набувають чинності сьогодні вдень після публікації в офіційному журналі Євросоюзу. Ну так і треба, тому що якщо вони кидають на мирне населення, на будинку цими дронами, відповідь має бути не лише від Євросоюзу, а й від усього світу. Як додала чеська сторона, країни Євросоюзу погодилися заморозити активи для трьох фізичних осіб та однієї установи, які є відповідальними за постачання іранських дронів. Крім того, ЄС готується поширити ці санкції ще на 4 іранські установи, які вже були включені у попередні санкції переліки ЄС. Використання дронів Росією. Російські війська активно використовують дрони камікадзе іранського виробництва для атак по мирних містах в Україні. А чому використовують? Тому що свого у них вже нічого немає. Використали ракети, іскандери і так далі. І хоч закупили 1700 дронів камікадзе, і ще там якась поставка була. Руйнуючи критично важливі інфраструктури, будинки мирних людей, вбиваючи громадян. Керівник ГУ Кирило Буданов про це розповів, що 1700 було закуплено безпілотників. Крім того, видання Reuters пише, що Іран надасть Росії ракети класу «Земля-Земля». Угоду уклали ще 6 жовтня, але на цьому тлі МЗС України ініціювало розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Я думаю, що не тільки МЗС України має розірвати дипломатичні стосунки з Іраном, а й увесь цивілізований світ, тому що, знаєте, зло має бути покарано, тому що ця безкарність дозволяє їм вчиняти і продовжувати ще раз вчиняти міжнародні злочини. В Ірані офіційно заперечують інформацію, що передавали Російській Федерації безпілотники, ну діють за пропагандою Кремля. У Кремлі теж брешуть, мовляв, не мають інформацію про купівлю Росією іранських дронів камікадзе. Ці руки нічого не крали, знаєте, як вони завжди кажуть. Але це імперія брехні, імперія лжи, якій не вірить уже навіть, та ніхто не вірить, Господи, там лише якісь диктаторські країни і так можуть, тоталітарні країни можуть вірити їм. І ще одна новина. ЗСУ відбили ворожі атаки на 10 ділянках, друзі, на Донеччині, а мобіки з РФ приїхали грабувати населення. Все, що їм залишається, це мародерство.
Отже, російські мобілізовані після прибуття до України заходилися грабувати місцеве населення. Розпочалася 239-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ну, це, знаєте, 239-та доба, але скільки років? З 1240 року, 800 років протистояння Росії з Україною, коли татаро-монгольська орда вирізала 50-тисячний Київ. Це було у 1240 році. Скільки було воєн, ми це знаємо, лише почитайте столітню історію. Винниченко, Петлюра. Була та ж сама навала, і знову тоді йшли на Київ, просто тоді не могли зупинити. Зараз ми це маємо зупинити і поставити крапку раз і назавжди, аби наші нащадки не продовжували робити одне і те ж. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Кліщіївка, Красногорівка, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області. А як ми знаємо, Донецька область – це надскладний регіон саме через географію. І саме от повернення Донецька буде одне з найскладнішим через географію цього регіону. Але <laughs> Збройні сили України просто боги. Вони показують фантастичні результати. Ми їх підтримуємо, донатимо інформаційно. Весь світ про них знає, показує просто мужність українських козаків. Ну, ми ж нащадки, власне, тому і не дивно для нас, а вони ж цього не знали. Протягом доби противник завдав 11 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснив понад 35 обстрілів з РСЗВ. Ударів противника зазнали райони понад 25 населених пунктів, це, зокрема, Бурштин Івано-Франківської області, Ладижин Вінницької області. Ну, що я буду вам перечитувати, якщо вони просто ж не можуть просунутися, то вони хіба дронами і закидують. От. <clears throat> На Волинському, Поліському і Сіверському напрямку ситуація без змін. На Слобожанському з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Гоптівка, Красне, Огірцеве та Стрілеча Харківської області. Ну, я не буду це читати, це ви послухаєте більше експертів військових, які це краще прокоментують. От, і маємо на сьогодні 66 650 російських, ну, солдатами їх назвати не можна, російської навали просто удобрюють український ґрунт. Слава Україні! Вперед до перемоги! Буде ще один невеличкий ефір сьогодні. Чекайте, ставте ваші вподобайки, аби цю новину побачило більше українців. І чекаємо на повернення Бориса Джонсона. Борис, welcome back to Ukraine!